Дітки, доброго ранку! А в нас на дворі зима. Давайте ми поспостерігаємо за погодою. Давайте подивимося. Сніжок ось випав, але його не дуже багато, а на асфальті його немає. Дітки, а давайте подивимося. Ви бачите, сніжок позамерзав і превратився у лід. Ось. Бачите? Дітки, а давайте ми поглянемо на деревця. Деревця в нас без листочків. Вон, подивіться, тільки горобчики скочуть по гілочкам. Дітки, ось бачите, є зелені кущики зимою. Дітки, а давайте ми з вами пригадаємо ознаки зими. Сонечко світить, але не гріє, холодний воздух, погода холодна, морозна. Дітки, а давайте з вами поглянемо на небо. Яке воно? Так, на небі у нас хмарки темні, може піти сніжок або дощик. Дітки, а давайте ми поглянемо сюди. Вон, дивіться, бачите, кицька побігла. На, на дворі холодно, і вона швиденько-швиденько побігла. Бачите? Ось ми за кицькою поспостерігали. Дітки, а тепер давайте з вами пригадаємо, чому дерева і кущики без листочків. Тому що дерева і кущики в зимову сплячку впадають, тобто засинають, да? І вже немає соку у деревах, у кущиків, да? І тому листочки старенькі опадають, а ось як настане весна, знову появляться, тобто побіжить сок по деревам, по кущикам, знову прокинуться деревця наші. І знову буде гарно, зелено і красиво. А зараз зима, деревця і кущики наші сплять. Тільки ялиночки зелені у нас круглий рік.